Нещодавно у Adopt Me вийшла невеличка частина новорічного оновлення. шостого грудня воно вийде повністю, бо розробники не встигають доробити. Зараз я перевірю, що буде у адвент-календарі. На жаль, нічого я не змогла побачити. Але цей дизайн мені дуже-дуже подобається, особливо сніжні вулиці. Ну просто подивіться, як тут гарно. На льоду можна тренуватись катанням на льоду і потім з легкістю заробляти нову валюту пряники. Також на ці шість днів до оновлення з'явився ось такий магазинчик, де можна придбати пета, а тобто корм, за який ваш пет прийде. А також є прикольні зимові аксесуари. Ну а на цьому я думаю, що відео можна завершувати. Бажаю вам вдачі!